Друзі, вітаю! Відеоогляд двохкімнатної квартири у цегляному п'ятиповерховому будинку на вулиці Тарнавського, 120, це район Зеленої, трошки вище водоканалу. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. Є от 4 квартири на поверсі. Гарний під'їзд чистий, який закривається на домофон. Такі подвійні двері. Входимо зразу в коридор. Ось в коридорі така шафа. Тут зразу при вході є ванна, тут туалет. Тут у нас кухня знаходиться. В кухні є холодильник, стіл, щоб їсти обідній, так само пральна машинка, газова плита. Вікно з кухні виходить сюди на вулицю, зразу де під'їзд, є парковочка така, от, багато досить місця, можна собі ставити автомобіль. Квартира досить така затишна, сонячна. Площа загальна квартири є 45 квадратних метрів. Ось тут ця ванна. Тут у нас туалет, санвузол роздільний. Далі входимо в одну кімнату, прохідну. Велика така стінка є, де якісь речі можливість поскладати. Ось на балконі трошки є речей, то треба буде домовлятися з власником, щоб могли вивезти, забрати. Ось, але досить гарний такий засканий балкон, є шнури, де можна собі розвішувати якийсь одяг, який дістається з стиральної машинки. І оця кімната, що ізольована у нас, така виходить на іншу сторону будинку. Така досить простора кімната. Все такий чистий радянський стан. Тут вікно з кімнати виходить на таке зелене подвір'ячко, дуже багато зелені. Досить гарно виглядає, затишно. Немає ніяких будинків навпроти, щоб хтось міг вікна дивитися, досить собі затишно тут. Навіть якщо так шторів ніяких немає, ні тюлі, то в принципі ніхто вікно і не загляне. Ось такий варіант.